Вітаю, з вами Альона. Сьогодні хочу вам відповісти на одне питання, яке вчора, от вам я вас в лісі повела погуляти з хранителями лісу, парку. <laughs> Тут чистенько і гарненько, енергетично. Е, значить, питання, як зараз пережити світлій людині шлях світлого каналу, який ви обрали для себе, щоб не зійти з розуму. І взагалом це дуже важко, як виявляється, в даній етапі життя і в останні, і взагалом останні часи вони достатньо важкі. Я питала, чому вони достатньо важкі і чому настільки сильно і зараз важко стало бути світлою людиною. Це вважається за слабість, за доброту, можуть сідати на шию, думати, що ти слабак. Якщо ж ви вже все ж таки обрали шлях світла, знайте, що він буде не легкий, але довгий. Довгий шлях – це значить, ви можете прожити довго і щасливо в певному моменті, коли вже ви відпрацюєте певні ситуації вашого життя. І да, зараз наступає момент для Землі, там, де е, вона переходить вібрації. Ми якраз попали в цей момент, там, де вона переходить з вібрацій звичайної землі, яка просто нас тримала певний час, довгий, це могло бути і мільйони років, хоча воно пройшло швидше, до моменту теперішнього часу. І теперішній час для світлячків важкий і жорсткий. Тобто в цей час починає якби по зв'яздам, по енергіям, по всім каналам для землі. От у неї період, як там у людини можуть бути періоди в житті, який нарешті починає чистку. Чистка може бути енергетична, фізична, моральна. Ви самі бачите, що зараз хаос якийсь створюється, піднімається дуже багато темних енергій. Темні енергії відчувають, що вони вже цей період будуть знищуватись жорстко. Тому вони навіть себе відкривають, показують, що от ми які, і дивіться, ми сильніші і нас більше. Може, їх і більше, але світлячки сильніші енергетично. І на цей період світло переможе темряву. Як цей період пережити? Не бути самовпевненій, в основному, не бути самовпевнений в тому, що ми справимось самі. Це може бути допомога навіть від звичайної людини, проходящої мимо. Ви можете почути відповідь, ви можете поговорити зі своїм чоловіком і дружиною. Ви можете відчути це навіть від дітей, якась відповідь або питання, або просто в якомусь відео або фільмі. І все у вас стане на свої місця. Тобто розуміти, що самі по собі світлячки, але вони не постійно можуть бути рядом, у них все ж таки свої різні поля і періодично з'єднуватись, питати, не здаватися слабим. Це не страшно, це не опасно, якщо ви думаєте, що хтось на вас скаже, що ви слабий. Ні, ви не слабий, це нормально і це е, прилічно спитати у когось Питання, відповіді або у Всесвіту, а вам у вісні може прийти відповідь, або просто людина мимо проходяща вам дасть іменно саме ту відповідь, яка вам зараз потрібна. Знати, що ви можете бути сильніше тільки себе, а не іншої людини. Не зрівнювати себе з іншими людьми. Вони зовсім інші, проходили інші уроки, своє життя. І вам буде здаватися, що ваш важчий, неправда, у кожного своя важкість його проживання, його життя. Пункт, який буде зараз страждати, це психічний стан людини і нервова система. Це основне, на що буде йти вплив не, не від землі. Земля нас буде намагатися очистити, допомогти, дати відповіді, а від зовнішніх програм, які будуть впливати на нашу нервову систему і психічний стан. Тому дуже сильно і обережно дивіться, особливо, коли вас несе і ви кажете, що все, я всесильний, я всемогутній, я все знаю. Отут обов'язково нас б'ють по ногах і ставлять на коліна. Це так завжди було, є і буде. Тому, якщо ви так уже для себе вирішили, значить очікуйте прильоту. Тому краще знати для себе, що ви молодець, але всесильними ми не можемо бути. Да, Творець може за нас все вирішити, але там потрібна віра колосальна на сто двадцять відсотків більше, ніж ви собі можете уявити. Це друге. Довіряйте своєму серцю і відчуттю. Робіть якісь практики обов'язково. Навіть якщо ви не духовна людина. А що значить духовна або не духовна? Людина, навіть яка піде на город, сапає картошку, там якісь цибулю саджає, це вже є духовність. Людина, яка полюбляє е, збирати там самокати, от, да, пожалуйста, самокати, вона любить збирати, вона в цей час дуже щаслива. Основна функція і пункт духовної людини в будь-якому напрямку – це те, що людина робить всю свою роботу із відкритим серцем. В саме цей момент. От зараз я прийшла тут в парку, тут навіть люди газон стрижуть завжди постійно, там чистота. Вони теж можуть вважатися духовними людьми. Але якщо вони не клянуть після цього ввечері, не спиваються до моменту безпам'ятства і не проклинають, і потім ще когось можуть вбити, кошенятам чи щось. Тобто це вважається вже духовність. Все вважається духовність, люба практика, яка вам дає радість в вашому серці. Оце вважається духовністю. І значить, ваш шлях буде веселим, ненудним <laughs> і, і достатньо практично довгим. Це я вже повторююсь. Останній, мабуть, важливий пункт, їх може бути багато, але із таких важливих пунктів, це те, що якщо ви вже духовна людина, якщо ви вже обрали цей шлях, вам треба бути дуже часто, а це не значить, що ховатись від дітей, від чоловіка, там, від людей, але часто заглядати в свою душу, бути на самоті і очищати першочергово себе, свою свідомість, свої чакри, свої органи, енергетично, наскільки ви це можете, або хоча б якусь дієту, який мінімальний спорт там, язик очищати хлоркою, якщо ви дуже часто матюкаєтесь, але і це припустимо навіть.
І тоді у вас все буде добре. Тобто не бігти за тим, що робить зараз для людей, і е, це не значить егоїзмом. Ні. Ви повинні спочатку навчитись любити себе. Якщо нема любові до себе, то це дуже важко буде прожити цей період. Як проявити любов до себе? Навчитися відчувати свою е, задачу і те, що вас потребує від вас серце. От ви відчуваєте, що ви хочете там з'їсти банана, у вас він один, ну, міні... таке щось дуже практичне, мінімальне. Розділіть його між собою і дітьми. Оце правильно, а не дати все комусь і себе, е, як знаєте, себе в жертву приносити. Жертвоприношення ні до чого не призведе. Ніяких жертвоприношень не робити. Тоді вам буде легше пройти весь цей шлях, ви зможете, ви пройдете, підніметесь ще на одну ланку, і тоді ви вже зможете вийти з чистим лицем, з відкритими крилами, красавчиком і молодцом.